Доброго дня, друзі! Вас вітає авторозбірка Truck Lutsk. Наша компанія вже працює на ринку автозапчастин більше п'ятнадцяти років і успішно завоювала звання надійного партнера. Сьогодні хочемо вам представити нове надходження Volvo F H чотири Euro шість дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Двигун D тринадцять К на чотириста шістдесят кінських сил. На даному автомобілі встановлена коробка передач А Т двадцять чотири дванадцять Е автомат. Задній міст Р С тринадцять п'ятдесят шість С В з передаточним числом два сімдесят дев'ять. Крім того, вантажівка оснащена паливним баком на чотириста вісімдесят літрів зі сходинками для легкого доступу. Колісна формула шість на два, лінивець на колесах двадцять два з половиною. Кабіна на даному авто Globetrotter середня, комплектована спойлерами. Усі запчастини були перевірені нашими фахівцями, тому ви можете звернутися до нас, і ми з радістю допоможемо вам у підборі правильної запчастини.